Не тривожно мені, коли друг пліч о пліч.
дванадцять команд та понад сто учасників прийняли участь у масштабних змаганнях з волейболу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, які відбулося у Світловодську, у спортивному залі ка де ю ес ша номер один. дванадцять шкільних команд з волейболу, по шість команд хлопців та дівчат. Зіграли ігри для того, аби визначити переможців, які представлятимуть громаду на обласних змаганнях шкільних ліг. Зійшовшись у волейбольних дуелях, юні спортсмени та спортсменки показали цікавий емоційний волейбол та жагу до перемоги. Під час другого туру юні спортсмени з усіх громад області змагаються за звання кращих в п'яти видах спорту. В кінці березня переможці розпочнуть районні старти. Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це наймасштабніший шкільний спортивний рух України, який дає можливість дітям проявити себе, свої навички та вміння.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.